4 травня Шостка прощалася із захисником України Дмитром Руденком. Віддати останню шану герою та вклонитися його мужності і відвазі на центральну площу разом з рідними та близькими прийшли друзі, педагоги, представники міської влади, пересічні мешканці громади. Дмитро Руденко народився 11 вересня 2002 року в селі Бучки Новгород-Сіверського району. Саме тут пройшло його дитинство. Середню освіту він отримав у Бучківській загальноосвітній школі. В подальшому життя Дмитра було пов'язане із Шосткою.
Батьки з дитинства вкладали в єдиного синочка душу, навчали законам життя. І зростав хлопчик люблячим та добрим, чуйним і турботливим. Дмитро був всесвітом для трьох молодших сестричок.
Дмитро закінчив Шосткінське вище професійно-технічне училище за спеціальністю автослюсар-електрогазозварник. Під час навчання зарекомендував себе як дуже старанний та відповідальний учень. Свідченням цього є численні почесні грамоти.
Діма був з тих учнів, на кого можна було покластися. Хто був вірним, це він. Хто був чесним, це він. Чесним перед собою, чесним перед друзями, чесним перед своєю батьківщиною. Найщиріші співчуття рідним. Діма для нас був, є і залишається героєм. Героям слава!
З дитинства Дмитро захоплювався футболом, технікою, завжди допомагав по господарству своїй родині.
З батьківського благословення у жовтні 2021 року Дмитро уклав контракт на військову службу. У колективі військових його визначали як позитивного, відповідального, справжнього вірного товариша і побратима.
Початок повномасштабної війни Дмитро зустрів на кордоні з Білоруссю.
Цього дня Дмитро у складі військового формування прийняв перший бій з російським агресором на кордоні з Білоруссю. Юний захисник боронив Київ, Бучу, Гостомель. Брав участь в евакуації мирних жителів Ірпеня. Особисто підбив ворожий танк.
У березні 2022-го захисник отримав контузію. Після лікування одразу повернувся до своїх бойових побратимів і далі захищав Україну від ворогів. 20 квітня 2022 року старший солдат Руденко Дмитро Віталійович героїчно загинув у бою за Україну поблизу населеного пункту Сулигівка Ізюмського району Харківської області. Рік він вважався безвісти зниклим і лише зараз повернувся додому на щиті.
Як же багато він не встиг. А мрії були прості й красиві. Зустріти кохання, створити сім'ю, народити і виростити дітей, щасливо жити у мирній країні.
Та замість щастя в Україні хазяйнує лихо. І довелося юнаку віддати власне життя, таке молоде життя заради миру.
Дмитро Руденко до кінця залишався вірним військовій присязі, виявив стійкість та мужність при виконанні своїх службових обов'язків.
На жаль, ця страшна війна забирає найкращих синів і доньок, справжніх героїв. І таким був Дмитро. Вічна пам'ять і слава герою, щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Панахиду за загиблим провів військовий капелан отець Сергій.
Воїн Дмитрій віддав життя своє за нас, за всіх. Він, як янгол, полетів захищати нас, і клятий ворог забрав його життя, а Господь душу. Прощаємося з героєм і бажаємо скорішого закінчення всього цього жахіття, яке прийшло на нашу землю. Віримо в перемогу і віримо Збройним силам і всім хлопцям, які захищають нашу батьківщину.
Прощалися із загиблим зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати. Процесія, яка супроводжувала труну загиблого героя, рушила Садовим бульваром. Дмитро прожив дуже коротке життя, але героїчне. Рідні та близькі запам'ятають його люблячим та добрим, чуйним і турботливим сином, братом, племінником. У загиблого героя залишилися батько, мати та три молодші сестри.